Як ви себе відчуваєте у ролі вже власників чудової сучасної квартири Софіївського кварталу?
Ну, дійсно, квартал досить таки чудовий. Все дуже гарно, все дуже компактно, ну, чудово просто. За 9 місяців <laughs> це в мене саме така більш весела подія і активна була. Ось, а сьогодні повеселилася на славу, дуже вам дякуємо.
Документами. Що ви скажете про самих забудовників? Наскільки вони відповідально підходять до справи і як вам взагалі їх робота?
Ну, робота виконувалася досить швидко, бо ми фактично приїздили, дивилися, як проходить будівництво, і ми бачили, що роботи виконуються набагато швидше, чим, ну, там нам обіцяли. Тобто. І ще хотілося б подякувати дійсно власнику за те, що в нього є ось, він дає такі умови на рахунок розстрочки, бо для молодої сім'ї і в наш теперішній період в країні це дуже-дуже важливо. Плюс нестабільність долара, що теж є якісь і поблажки, є якісь мінуси.